Чікс, всім привіт! Сьогодні у нас в огляді дуже цікавий будинок. Е, Його ціна вісімдесят дві тисячі доларів. Е, Плюс також можливий торг. Е, Загальна квадратура десь близько двохсот квадратів. Зараз я вам його покажу. Ну, а ви поки що підписуйтесь, ми починаємо. Е, Почнемо з того, що у нас ось такий коридор. Зрозуміло, е, будинок після будівельників, тобто є якісь речі, є якісь ремонтні моменти. Ну, я думаю, загальну картинку ви зрозумієте. Тут у нас гардеробна, приблизно така. Потім проходите далі. Тут у нас санвузол зліва, ну там речами прикидано. Ось так воно виглядає. Потім зараз трішки назад відійду. У нас є підйом на другий поверх. Е, Прямо у нас іде, виходить, що гостьова спальня. Праворуч уже там кухня з вихідом на терасу, тобто ви зараз все побачите. Почнемо ми трішки далі, пройдемо за східці. Тут буде у нас спуск до підвалу. Такий невеликий підвал, зараз я вам його покажу. Ось такий підвал невеликий. Йдемо далі. Тут у нас гостьова спальня. І переходимо далі. Тут у нас кухня з кімнатою. Можна так сказати, об'єднано. Як на мене, виглядає чудово. Я вже бачу, що десь тут приблизно може бути стіл. Там вихід у нас на терасу. Зараз вам покажу. Секундочку. Оп. Тут у нас ось така тераса. Зараз плюс-мінус. Там також, ну, трішки все заросло, але там є колодязь, вода.
Ну, більше, я думаю, ви зрозумієте по участку, вже коли ми будемо на другому поверсі. М, загар-, загальна, е, об'єм участка чотирнадцять соток. Ми поки йдемо далі. Так, переходимо ми вже на другий поверх. А, ще хотів сказати, на першому поверсі ось де кухня, заведений газ, щоб ви бачили. Тобто тут планувалася кухня. Як на мене, досить хороший варіант. Ну, піднімаємось на другий поверх. Ось так у нас виглядає другий поверх. Планування буде в фотографії на о ел ікс. Хто бажає, е, ссылка буде прикріплення в описі під відео. І, ну, і також деталі по цьому будинку будуть в описі всі. Тому там нажимайте «Показати більше». Я думаю, більше буде інформації. Електрика заведена є. Е, стосовно крівлі, е, черепиця керамічна, ось вона, щоб ви бачили. Ось так у нас виглядає другий поверх. Зараз вам покажу східці, бо це немало важливо, що тут широкі, не круті. В принципі, місця достатньо. Ну, а тепер покажу вам трішки більше сам участок. Ось так він виглядає зверху. Зрозуміло, тут заросло, але плюс-мінус, щоб ви розуміли. Е, на задньому фоні, ось тут, іде бетонний забор, і він проходить далі за цей дерев'яний, і десь там закінчується він. Тобто це просто розділове подвір'я було до дерев'яного, це не означає, що він закінчиться. І будинок знаходиться поруч е, з заповідною зоною. Тут ось дуби ростуть, тобто виглядає все супер. Зрозуміло, тут потрібно прикласти руку, є чим що зробити, вичистити участок, доробити ремонт, але виглядати буде чудово просто, як на мене, прекрасно. Тиха зона, поруч вже нічого будуватись не буде, тому, як на мене, супер.
Так, ідемо далі. Перепрошую за шмигання, у мене алергія, тобто, хто знає, той розуміє. Е, Зараз вам покажу, переключуся на вигляд з вулиці. Спробую ще тут з вікна показати трішки. З цієї сторони, на жаль, тут мало що видно. Зараз вийду вам переключуся на вулицю. Хвилинку. Ось так будинок виглядає з вулиці. Тут у нас є ось такий гараж, забор, дуби. І ось так виглядає забор.
Да, ня, иди сюда.
Ну і зараз вам покажу вид е, з вулиці, з дороги. Ось така вулиця у нас. Гарненька з цієї сторони. І зараз машина від'їде. З цієї тиха зона виглядає, як на мене, прекрасно. Ну, в принципі, на цьому все. Я думаю, що якщо вам сподобалось, ставте лайк. Опис детальний по будинку буде під відео і ссылка на O L X також. І моя улюблена фраза: хто перший, того ключики. Всім гарного дня, всім па.